Притулок «Дай лапу друже», місто Запоріжжя. Сьогоднішня ніч для нашого притулку стала однією з самих страшних за ось ці два роки війни. На жаль, в нас є постраждалі. Це наша дівчинка Лора, яка дуже і дуже сильно боїться взривів і усього, що відбувається під час війни. Лора, на жаль, дуже сильно пошкодила собі лапку. Але ми, у нас просто немає чим їй навіть допомогти. Аптечка притулка повністю порожня. У нас немає нічого, щоб їй допомогти. Ми кожного дня звертаємось до вас за допомогою, але, на жаль, нас чомусь не чують. Ми благаємо вас про допомогу. Можливо, громадськість нарешті зверне увагу на притулок у зоні бойових дій, у якому проживає п'ятсот двадцять тварин. Будь ласка, почуйте нас і допоможіть.